Мене звати Грицюк Павло, випускник комп'ютерної інженерії, курсу комп'ютерна інженерія 2019 року. Я попав сюди дуже спонтанно. Після школи я не знав, що взагалі можу робити, але моя мама сказала це: і ти будеш айтішником, щоб заробляти гроші. І дуже швидко мама знайшла, куди мене пристроїти. І я поступив сюди на платну форму навчання. Я не вийшло мене поступити на державне, як то не дотягував взагалі. Ледь дотягнув до як то платної форми навчання. Але, як то сказати, перший курс я як то дуже погано вчився, мені, я не знаю, була шкільна програма, мені не подобалось. Але коли почався другий курс і предмети з комп'ютерної кафедри, тоді в мене загорілося як то вогонь в очах. Ще одна вчителька мене дуже зачепила, що я не вчуся, хоча я плачу гроші за це. І після цього я почав вчитися, бо я хотів, щоб відробити всі гроші, за які за мене платять батьки. І після другого курсу вийшло так, що з нашої паралельної групи як то, захотіли забрати документи двоє студентів. І на одне державне місце моя однокурсниця попала, Іванка, і на друге я, вигравши в 0,01 бала. Це, да, була дуже хороша вдача, і мені це допомогло з мотивацією. Але це був мінус, бо я зразу викинув свого одного друга зі стипендії. Він мені цього не пробачив до кінця навчання, але це вже таке. Я своїм другом ні секунди не роздумуючи підняв руки. І так почався наш вхід в IT, я б сказав це так. Косвенно починається з веб-дизайну, з програмування. Ми попросились на практику, бо ми хотіли щось робити. Ми не були певні, що знайдемо десь нормальну практику. Це, як завжди, знаєте, по слухам чути, що ти просто на практику приходиш і нічого там не робиш. Можна максимум якийсь текст писати в комп'ютер, ну ти ж айтішник. Ми прийшли сюди, в коледж, і саме тоді нам привезли комп'ютери в цю 21 аудиторію, саме де ми знімаємо це інтерв'ю. І ми робили тут все. Ми вставляли комп'ютери, ставили операційні системи, розвертали їх, налаштовували, наводили порядок. Ну, було цікаво, багато чого ми підчерпнули, багато практики було. Потім ще ми робили деякі. Ми ще 22-гу аудиторію робили, тільки вже не можу згадати, чи в цій же практиці, чи на наступній. Ще й після пар залишалось дороблювати багато нюансів. Тут бувало, когось комп'ютер не робить, викладачів, ще щось. Ми ходили, ми допомагали. Дуже часто були відрядження в військкомат, ще в один коледж до знайомих Дяченка.
Він нас часто туди посилав. Ну, так, було цікаво.
Чи були у вас невдачі в професійному напрямку?
Так, була, я можу сказати тільки оце. Одна невдача, навіть можна було сказати невдачею, це перший виступ на конференції. Коли ми зробили наш суперпроривне чудо, яке ще в мене досі є, мені соромно його вдягувати, воно просто лежить в мене під ліжком. Це маленький був пилосос, який ледь-ледь тягнув, але він тягнув. І було саме проблема в тому, що ми реалізували його двоє з моїм одногрупником. Я йому чимось допомагав, а він собі ж робив. І я мав далі виступати. А з виступами в мене було дуже погано, бо я дуже не вмів говорити, боявся цього. Я вже підготувався, налаштувався, і мій одногрупник приходить, ми плакат тобі зробимо. Після цього я дуже рознервувався і навіть трошки заплакав. Але нічого, я взяв себе в руки, сказав тому одногрупнику, що плакат не треба, і ось так. І я виступив на тій конференції, але мені не сподобалося, як я виступив. Я дуже, дуже боявся. Після цього я почав більше займатися собою в плані говорити, не боятися. Десь на парах виходити з кимось, з вчителями дуже багато після цього почав говорити, щоб бути певніше в собі. І третю конференцію ми пропустили, бо, скажімо чесно, продрушляли це. На Тетяні Анатоліївні був дуже класний проєкт, але ми продрушляли цю конференцію. Але на четверту конференцію ми вийшли зі своєю дипломною роботою. Дипломну роботу нам дав Юрій Петрович. Саме одне з дуже складних завдань – це, налаштувати поштовий сервер. Тільки після того, як я випустився з коледжу, я зрозумів, що це дуже просто було зробити, але ми тоді були дуже неосвічені. І це для нас дуже тяжко було, і саме з цією темою я вступав на другій своїй конференції, в четвертому курсі. Тому я виступив доволі непогано, декілька, як сказати, дуже впевнено відповідав. Мені це сподобалося, що я вже можу хоч трошки говорити на публіку. Що ще можу сказати про навчання? Було досить цікаво, і мені дуже дало коледж багато практики і досвіду. Це дуже класно. І зараз, ось поки коли я випустився, зразу ж мій брат і брат мого дуже любого одногрупника, з яким я пройшов весь цей шлях, зараз навчаються тут, в нашому коледжі, тому що я вірю, що цей коледж з них зробить хороших спеціалістів і хороших людей.
Хто був вашим наставником?
На мою думку, в мене було три наставника. Юрій Петрович, який давав знання і напрямок, це, в плані технологій різних, розвитку особистого навіть. Був такий другий наставник, це більш Вітьок.
Він був теж класним наставником в плані заліза і комп'ютерної архітектури, і щось експериментувати, щось зробити. Він нам тут допомагав часто, показував, як це зробити, і проводив деякі дуже класні ситуації комедії. І ще був третій наставник, це який наставник, як наставник по життю і як робити гроші. Це був Дяченко. Ну, він нам дуже багато, ну, як сказати, ми з ним не дуже часто бачились, на його парах не часто бували, але, ну, він нам давав деякі поради, і дивлячись на нього, я зараз теж ці поради використовую, вони мені допомагають. Ось якось так. Яка, ну, моя невдача, я б це сказав, це було після коледжу, я захотів поступити в Словаччину від нашого коледжу, там співпраця, оце все. Я туди поступив, але, ну, вивчив мову, з навчанням проблем не було, ще шукав роботу, але була проблема з документами, з їхньою правильною оформленістю, і мене звідти виключили. Чесно, було дуже боляче, що я так старався, і всі мої старання пішли на смарку. Але це якраз був початок коронавірусу, і зараз я думаю, що, в принципі, це навіть пішло мені на краще. Я десь приїхав додому 2 тижні, побув просто вдома, нічого не хотів робити. Ну, це був для мене перша така невдача, моя серйозна мій стрес. Да, але я, ну, що, я не втратив, не опустив руки, як у нас тут вчили, повні резюме складати. Я цілий день складав резюме, його дуже добре оформив і почав шукати роботу. Як сказати, перші рази відсилання резюме це було дуже тривожно, мені було страшно. Чи мені відпишуть за нього, чи не відпишуть, чи скажуть, що я взагалі до них хочу йти. Але після першого, ну, відгуку на вакансію, другого, третього, мені стало, ну, я не боявся, просто бачу, появляється нова вакансія, кидаю туди своє резюме, навіть якщо та сама вакансія, але я пройшов місяць десь, я все рівно відправляв туди резюме. І мене почали запрошувати на співбесіди, було десь співбесід 3 чи 4, я не пам'ятаю. Ну, в цих двох співбесідах, навіть чи трьох, я мав дуже багато досвіду, але я не знав, як його представити. В цьому була дуже велика проблема. Я думаю, це навіть проблема майже всіх, хто після коледжу хоче знайти роботу. Ти, якщо маєш досвід, ти не знаєш, як його представити. І на четверту співбесіду я, ну, випадково, до речі, дуже випадково відгукнувся на вакансію, яка була. І до мене подзвонили, сказали, щоб я приходив. Я не знав, що це за компанія, де вона, що вона. Але як мені пояснив мій батько, це серйозна компанія, ну, міжнародна серйозна компанія. І до цього я підготувався з моїм, мені допоміг мій двоюрідний брат, підготуватися до цього всього правильно. Я виступив там в них, мені, ну, що перше сказали вони, у вас дуже класне резюме, де ви його вчили складати. Я сказав, я відповів, що мене в коледжі навчили. Ну, бо це правда. Єдиний досвід складання резюме був в коледжі.
Я от тільки не пам'ятаю, яка вчителька його вела, там, де ми складали це резюме. Але в мене після того навіть аккаунти, ну, були на робота і на Work. Я ж їх і не створював, а згадав, що в мене є.